ТутмосIII увійшов в історію як Наполеон Стародавнього Єгипту, перетворивши свою державу на наймогутнішу імперію того часу. Завдяки неперевершеному таланту стратега він не програв жодної з 17 військових кампаній за 30 років командування. Його ім'я навіювало страх на ворогів від берегів Євфрату на півночі до четвертого порогу Нілу на півдні. Майбутній полководець зростав як священник у тіні своєї мачухи-регентки Хатшепсут, здобуваючи глибокі знання у храмах Фів. Окрім теології та адміністрування, юний принц фанатично опановував мистецтво стрільби з лука та керування бойовою колісницею. Цей гартований характер і віра у своє божественне призначення стали фундаментом для його майбутніх блискучих перемог. ТутмосIII докорінно реформував єгипетське військо, створивши першу в історії професійну армію на постійній основі. Він впровадив потужний корпус із тисячі колісниць та озброїв солдатів інноваційними мечами з композитної сталі. Продумана система нагород та відзнак мотивувала воїнів битися з небаченою раніше відданістю своєму фараону.
Перші п'ять походів до Леванту мали на меті встановлення контролю над стратегічними ресурсами – ліванським кедром та дорогоцінними оліями. Єгипетські війська блискуче захопили ключові міста Яффу та Гезер, створивши мережу надійних форпостів уздовж узбережжя. Це забезпечило Єгипту повне панування на торгових шляхах Східного Середземномор'я та стабільне постачання армії.
Битва при Мегіддо стала шедевром військової думки завдяки ризикованому маршу фараона через надто вузьку ущелину Аруна. Раптовий прорив у центр ворожої коаліції призвів до розколу сил супротивника та семимісячної облоги міста, що завершилася повною капітуляцією. Величезна здобич і тисячі полонених назавжди зламали опір повсталих ханаанських царів.
Успіх єгипетської армії тримався на бездоганній логістиці. Флот на Нілі оперативно перекидав ресурси, а мережа польових складів забезпечувала військових зерном. Використання понтонних мостів та мобільних колісниць дозволяло війську долати неймовірні 50 кілометрів за добу. Ці інновації дарували фараону стратегічну перевагу, дозволяючи випереджати ворога та завдавати удару там, де на нього не чекали.
Під час наступних кампаній фараон здійснив неймовірне, переправив армію через річку Євфрат і розгромив могутнє царство Міттані. Він остаточно закріпив північні кордони, встановивши постійні єгипетські гарнізони в Кадеші, Алеппо та Угаріті. Відтепер межі Єгипту простягалися так далеко, як ніколи раніше в історії стародавнього світу. Фараон ініціював будівництво спеціалізованих морських суден типу «Барис» із міцного ліванського кедра для транспортування коней і колісниць морем. Військо отримало нові бронзові лускаті панцирі, які значно підвищили захищеність піхоти в ближньому бою. Такі технологічні прориви зробили єгипетську військову машину найбільш досконалою силою Близького Сходу.
Після завершення Великих воєн фараон зосередився на зміцненні єдності країни, піднісши культ бога Амона до статусу головного захисника держави. Він запровадив ефективну систему двох візирів для управління півднем і північчю та стандартизував збір данини з підкорених народів. Його правління стало епохою небаченого розквіту мистецтва, архітектури та грандіозного будівництва у храмі Карнак.
ТутмосIII створив першу у світі задокументовану імперію, залишивши нащадкам Аннали Карнака, найдавніший військовий щоденник. Його стратегія блискавичної війни та інновації в логістиці вивчаються військовими стратегами навіть через 3,5 тисячі років. Він назавжди залишився в пам'яті як великий правитель, чия воля та талант змінили хід світової історії.